А ви, товариші, чо?
Ти до мене Ми депутати.
А ви чо? Які депутати?
Ось, читайте постанову.
Таку ми вам вже давали, що вас сюди не пускати, ви не обрані і не маєте бути. І ви вчора чого не зареєструвалися? Ви хотіли сьогодні попасти як людина, як цивільна людина. Було вчора зареєструватися.
Вже нікого не пускають.
Все.
То ви не пропускаєте які депутатів, все депутати є.
Одну депутата пропустимо, чого ж ні? Дмитрівна, будь ласочка.
Ви пропускаєте нас чи ви не пропускаєте?
Ми вас не пропускаємо.
Ви перешкоджаєте нам приступити до посадових обов'язків.
Це працівник.
Андрій, рада бачити. Давай, а ні, тут вставай тут коло нас. Вставай коло нас. Давай, ти коло нас стоїш. Нас теж ж треба.
Я на сесію йду.
Вибачте. Це є Щуренко,
І Шуренко теж на вас нападав?
Да, всі нападали. Одна Людмила Іванівна.
Це депутати, яких вже позбавлені мандата, нападали на вас.
Нападали працівники Тростянецької ОТГ.
А секретар, заступник теж нападав на вас.
Тож да.
То дивіться, річ у тім, що ці два козачки, вони не знають, що таке Конституція України і взагалі не володіють інформацією, про що є Конституція України.
Ткач Олег, секретар.
Спричинили. Секретар Тростянецької селищної ради Ткач Олег Ткач.
Олег. А, Любаня в мене вирвала цю.
Гаврилюк.
Любаня, да, вирвала Гаврилюк у мене листа.
А яке вона має право? Вона ж не депутат, вона взагалі бухгалтер.
Ткач Олег, так?
Да, Ткач Олег.
Тіньовий бухгалтер цієї громади.
Далі, як і Любов.
Секретар селищної ради Ткач Олег.
Ось ми стали свідками, де голова територіальної комісії.
Ткач кома. Бухгалтер Тростянецької ОТГ.
Я пробачаюся, хто ви? Скажіть, будь ласка.
<laughs> Добрий день.
Добрий день.
Секретар Тростянецької селищної територіальної виборчої комісії Людмила Ксенофонтівна Стефаненко.
Територіальної виборчої комісії. І це ви сьогодні з головою разом прибули для того, щоб зачитати рішення територіальної комісії, і вам перешкоджали оці депутати, які вже позбавлені мандатів.
Ні, тебе сьогодні не треба, я не можу.
Намагались виконати
І в тому числі Любаня Гаврилюк, ви сказали, заступник
Люба, наверно, да?
Любаня, ну вона підписана в Фейсбуці Любаня, певно, наверно, в паспорті.
голови і секретар, вам перешкоджали, застосовували до вас грубу фізичну силу.
абсолютно правильно і пошкодили майно голові Тростянецької селищної територіальної
Ну, людина так себе асоціює, любить в селі ось любить.
Телефон і порвали документи.
виборчої комісії. Порвали документи, з якими вона була на засіданні,
Точно, наверно, ну, я так не напишу. Вона скаже,
Ну ви встигли зачитати постанову комісії?
потрапила на так, постанови комісії про реєстрацію депутатів нових депутатів селищної ради була зачитана.
що я зараз написав її так праздно це. Давайте точно напишемо. Це ж офіційна заява, я буду реєструвати.
Все, дякую вам. Головне, що було зачитано. Відеозйомка якась проводилася, аудіозапис проводилась.
Так проводилось, так проводилось.
Дякую, все. А зараз ми є свідками, як потерпілі, значить, працівники Тростянецької територіальної виборчої комісії постраждали від рук негідників, до яких застосовувала груба фізична сила в сесійній залі, в присутності депутатів. І сьогодні вони надають пояснення поліцейським для того, щоб була порушена кримінальне провадження проти цих аферістів, шахраїв гоп-компанії. Після того, як я по лінії 102 зробив виклик по перешкоджанню журналістській діяльності, значить, погрози і так далі, заява була належним чином зареєстрована. Я приїхав в райвідділок, щоб надати пояснення. Замість того, щоб дізнавач або слідчі, згідно закону, відбирали пояснення належним чином, і я міг надати оригінали доказів, до мене підійшов дільничий інспектор, який хоче відбирати покази. Скажіть, будь ласка, яким чином я маю давати пояснення, якщо ви не внесли кримінальне провадження, значить, немає відкритого кримінального провадження?
Я не вносив матеріали до єдиного реєстру досудових розслідувань.
У мене заява була по лінії 102 як журналіста, яке я маю відношення до дільничого інспектора.
Ми? Так.
Значить, збираються первоначальні документи, підтверджуючи ваші заяви, пояснення і долучені.
Заява, я пробачаюся, заява вже є зареєстрована по лінії 102.
Так, відберете пояснення.
Все, тепер поліція, згідно закону, має відкрити кримінальне провадження, мене повідомити про те, що відкрите кримінальне провадження, потім я маю надавати пояснення.
Так.
Це згідно закону. Я більше на ваші шахрайські дії, значить, не буду більше реагувати.
То ви не будете давати пояснення?
Я прошлий раз дав пояснення дізнавачу на місці того через 2 місяці з порушенням грубого закону України про звернення громадян, а тим більше я журналіст, як є на роботі при виконанні службових обов'язків, не було відкрито кримінальне провадження по 157 та 341 1.
Так.
Хоча до мене бандитами цими Тростянецької громади, значить, керівним складом застосовувалась груба фізична сила. Відео я був надав, тому я спілкуватися з дільничим інспектором не маю бажання. Я хочу, щоб тут був зараз або слідчий, або дізнавач, з яким я буду спілкуватися.
Зрозуміло. Ми вас почули.
Це не ваша компетенція.
Все, я вас почув, значить, йдемте зараз.
Назвіться, будь ласка.
Зараз я вам покличу дізнавача або слідчого, він вас опитає.
Назвіться, будь ласка, хто?
Савчук Олександр Васильович, дільничий інспектор поліції.
Місто Тростянець, Вінницька область, Гайсинський район.
Тростянець. Да.
Все, дякую вам.
Нема за що.
То, а
Я пробачаюся, назвіться, будь ласка, хто ви.
дізнавач зараз, легко.
Та без посвідчення, раді бо я вірю вам.
Та давайте з посвідченням уже, якби ви мені вірили, ви б мене на камеру б не знімали, правильно?
Ні, ну назвіться, прізвище, ім'я по батькові.
Ну, помічник чергового Коріненко Віталій Валерійович, сержант поліції. Яке у вас питання? Що ви хочете?
У мене питання, що в мене була зроблена заява по лінії 102 в прошлий раз і сьогодні знов. Значить, я вимагаю, щоб був або слідчий, або дізнавач, якому я надам належні докази, і вимагаю, щоб згідно 124 КПК було внесено в реєстр відкрито кримінальне провадження, тільки після цього я буду давати пояснення і готові надати відеозаписи сьогоднішніх подій.
Угу.
Тим більше, що працівники поліції це знімали.
Добре, я вас почув, я вам відповідаю. Дізнавач зараз займається справа, прийшли люди писати заяви по тілесних ушкодженнях.
Питань немає.
Слідча від'їхала в прокуратуру по справах. Вона зайшла, нас попередила. Чекайте в порядку очереді, вони звільняться і будуть з вами займатися.
Хорошо. Талончик мені дайте, будь ласка, що я сьогодні звертався по лінії 102 як журналіст. Не пишіть як фізична особа. Я журналіст. Моє посвідчення, будь ласка.
Добре, щас зробимо.
І мені надайте мені талончик, що я є журналіст.
Очі.
Да.
Ні, ну, в талончику має бути чітко.
Угу.
Я звертався по лінії 102. Ні.
Хорошо, да, кажу.
Стаття 34 Конституції України, плюс до того всього я журналіст, я маю право знімати.
Ви будете надавати пояснення?
Ну а слідчого нема, то що?
Все, щасливо.
Давай.
Тому заборонити мені як журналісту не можете. Тим більше я вже ваш райвідділ вже 2 рази на шахрайських діях зловив. Я вже не довіряю більше вам.
Панове поліцейські, щойно я при вас набрав 102. І на 102 тільки що сказали, що я робив заяву як журналіст. Тому в талоні має бути написано.
Перезвонять зараз, виправлять, я вам розпечатаю.
Ще раз кажу вам, в талоні ви маєте написати журналіст, газета «Шанс», журналістське розслідування, а не хлопчик з вулиці. Досить махлювати із заявами. Я вам ще раз кажу, досить махлювати з заявами.
Друкував електронний талон до заяви.
Електронний талон, там я чітко пояснив Вінницю, вони це записали, що я є журналіст.
Пішов. Виправлять зараз, я вам розпечатаю. Які питання?
А якого біса ви мені пишете, що я хлопчик з вулиці?
Ви не кажіть так, понімаєте?
Ні, я кажу те, що є. Ви мені талончик принесли, номер телефона вказали хлопчик з вулиці. Пишіть мені в талоні, що я є журналіст.
Виправлять, я вам розпечатаю ще раз. Це електронний талон. Я його не видумав і вручну не писав.
Доброго дня. Ви де?
Так в електронному талоні тільки що на 102 повідомили, що вони написали, що я є журналіст.
Ну виправлять вони зараз зроблять, які питання.
Так вони вже, вона мені каже, тут же ж записано. То чого ви мені друкуєте, що я хлопчик з вулиці?
Я вам нічого не друкую, я роздрукував електронний талон.
Так ви мені написали в талоні, що я хлопчик з вулиці, а не журналіст. Ось бачите, сьогодні, оце так чергові в Тростянці сьогодні пишуть ліпаки, а потім дурника включають і пишуть тупі відписки, що є не журналіст, а хлопчик з вулиці є. А хлопчика з вулиці пишуть, а потім дурнуваті тупі відписки пишуть і не відкривають згідно 124 КПК кримінальне провадження. Тобто корупція тут поліції процвітає в Тростянці. Ну, банда вся пов'язана. Де написано, що я журналіст?
Де?
Я по 102 звертався, що я журналіст, а не хлопчик з вулиці.
Ні, ну ви кажете, що написано хлопчик з вулиці. Я вже 4 рази перечитав, то ви тут не можу знайти хлопчик з вулиці.
Де написано, що я журналіст? Та ви хоч 10 разів читайте. Я вам ще раз кажу, моє посвідчення.
Ні, то я вірю, що у вас є посвідчення.
Дивіться, моє посвідчення, бачите чи ні?
Ну хлопчик з вулиці.
Посвідчення. Я журналіст. По лінії 102 я повідомив, що я журналіст, перешкоджання журналіст.
Я ж почув, що журналіст.
То якого біса ти мені пишеш, що я хлопчик з вулиці? Напишіть мені, що я журналіст.
А чо ви мені тикаєте для начала?
Тому що ви ж махлюєте потім з відповідями.
Давайте почнемо. Чим я махлю? Що ви взяли, що я махлюю?
У мене вже є докази, що ви змахлювали, вже не одну справу розвалили.
Я просто передивляюсь, хлопчик з вулиці не можу знайти.
Да.
Та я вас спитаюся.
А як там написано? Рись Віктор Анатолійович, а хто я?
Ну да, ну ви, Рись Віктор Анатолійович, написано.
Хлопчик з вулиці? Ні, я журналіст, газета «Шанс», журналістський.
А хлопчик з вулиці я не бачу, що тут написано.
А я не бачу перед собою працівника поліції. Чому без кашкета?
А що ви?
Порушений однострой. Порушений однострой.
Бо в приміщенні знімають кашкети всі.
Та ви що, ви спілкуєтесь з громадянином України?
Да.
Будьте добрі, по формі спілкуйтеся.
Ну да. А я що, без форми? Ось мій нагрудний знак, шеврони.
Ні. Кашкет одіньте. Кашкет одіньте.
В приміщенні кашкети знімають.
А вас випускають?
Все, я вам сказав.
А то ви тут оборзели, ребята, пишете, бляха, ліпаки потом.
Ні, ми не пишемо.
Доброго дня.
Шановний журналіст, дивіться, у вас ось діти сьогодні, вони вас слухають, добре?
А мене слухай, що в поліції бардак, пишуть, що хочуть.
Дивіться, діти слухають вас, добре? Дивіться, будьте.
Понімаєте чи ні? Може вже досить писати дурниці. Будете писати те, що положено.
Дивіться, діти, бачите, вони слухають, як ви кричаєте.
Да, вони слухають, хай слухають, що в поліції жуліки тут сидять.
Поводьтеся хорошо, добре?
Лишились від старого керівництва і розвели бардак тут. Шановний, ви перестаньте махлювати з бумажками. Я до вас не прийшов з вулиці, я прийшов до вас як журналіст. І по лінії 102 я зареєстрував. Та я бачу, який тут у вас порядок. Це одна банда тростянецька.
Я слухаю вас.
Я вже дзвонив до вас знову і просив, щоб мені талончик видали, що я є журналіст, а не хлопчик з вулиці. А мені черговий каже, що це ви маєте їм скинути якусь фабулу, що там має бути прописано, що я журналіст. І мені пишуть ліпаки, що я не журналіст, а хлопчик з вулиці.
Це ж було вже повідомлення ваше ще зранку, що ви являєтеся журналістом, так як ви представили.
Так, а вони мені талончик, виписують талончик і не пишуть мені, що я журналіст, а хлопчик з вулиці я получаюся.
Це ви з ким спілкувалися?
З черговими вони ось обидва є, я знімаю на відео. Значить, я включав їм громку связь, де ви пояснили, що там написано було журналіст, газета «Шанс». А вони мені розкажуть, що такого ви їм не направили.
Так, зараз я дізнаюсь інформацію і перетелефоную до вам.
Шановна, ну дивіться, я годину вже чекаю, я ж не можу тут сидіти.
Ну, послухайте, я являюсь тільки оператором лінії 102, я не зареєструвала ваше звернення.
Ну я розумію, але дивіться, якщо я їм показую посвідчення, я їм показую все, а вони мені ліпаки ліплять, що їм Вінниця не дала.
Та не кричіть на весь зал, ще скоро у вас люди є, що тільки ви тут чи що?
Я вам ще раз
Шановний, я хочу, щоб дотримали законодавство
Яким чином?
А люди що, не хочуть, щоб
відносно мене.
Тут люди теж хочуть, не тільки ви тут.
Та ви що?
Да.
Ви порядок наведіть тут в Тростянецькій громаді, а не бардак тут розвели і корупцію.
На вашу думку, на вашу думку, на вашу думку.
Аж смердить, не на мою думку. Сьогодні було порушений закон. Сьогодні був порушений закон.
Ну це ваша думка.
Це не моя думка, це закон так каже.
Ну.
Перешкоджання журналістській діяльності 171. А якщо поліцейські не знають закона, це не моя вина.
Що?
Шановний, я прошу написати, що я є журналіст.
А ви записувались?
Я хочу, щоб було написано, що я є журналіст.
Да, вони.
Спеціально для вас написав, що ви журналіст.
Все, дякую. Зараз прочитаю, підпишу.
Будь ласка.
Ну що ж, просидівши в райвідділку Тростянецькому поліції близько 3 годин, все-таки примусив написати їм, що я звертався не як хлопчик з вулиці, а журналіст, але за 3 години ні слідчий, ні дізнавач, ніхто не появився. Нема кому прийняти відповідну заяву, крім того, що я зробив на лінії 102, крім того, що я все зафіксував на відео. Значить, працівників на місці немає, а ночувати тут в мене немає бажання, тому після 3 годин перебування в райвідділку буду дякувати за гарну роботу, за дотримання законів України і Конституції працівникам поліції, які, до речі, і не знають, що це таке Конституція України. Вони служать не народу України, не законодавству, вони служать чисто тростянецькій мафії і гоп-компанії, яка сьогодні окупувала Тростянець. Дякую вам, шановні, що ви є і що ви служите.